Доброго дня. Гостра каша. Ой, гостра каша.
Гостра каша.
Перше враження номер 24. Знову Настя, як ви і хотіли, і у вигляді додатку до Насті сьогодні я, Андрій Шарп.
Як ви хотіли, <laughs> в принципі.
Так, погнали. Ага, у нас сьогодні Kershaw і...
Угу.
Опа, оце ми на закуску лишимо. Поки Настя відкриває, скажу, що до нас приїхали Kershaw нова поставочка, Zero Tolerance і Microtech, з того, що я пам'ятаю. Так що подивіться в своїх закладочках, може з'явилося те, чого ви хотіли, але його не було в наявності.
Воу. Так, це у нас Kershaw.
Cybernet.
Cybernet.
Це якийсь термінатор.
Угу.
Опа, слайдерочок.
Отак.
Щось таке було вже у Kershaw, тільки меншого розміру. І не металеве руків'я було, а якийсь там G10.
Це щось прям дуже екстравагантне.
Так. Ага. Значить, це у нас працює таким чином. Ми натискаємо і засовуємо. Ну, що можна сказати? Kershaw D2, внутрішній дизайн, штамповане руків'я міцненьке і кнопка у нас підпружинена з якогось жовтого металу або з покриттям жовтим. Можливо, це навіть якась бронза.
Да, в принципі, я думаю, да, такий. Але він досить важкуватий, як для своїх габаритів, мені здається.
Угу. Угу.
І зусилля натискання, ну, ні, я не знаю.
Ну, це треба звикнути.
Треба звикнути, і головне, щоб він... З моєю вдачею у мене такі ножі можуть відкриватися в кишені.
Угу. Є така небезпека. Хоча, дивися, у нас tip-down, і в принципі, навіть якщо ти натиснеш, то йому нема куди відкриватися. Якщо б це було б tip-up, кліпса, ні, не переставляється.
А кліпса не переставляється, да?
Кліпса у нас одностороння. Він такий важкенький, як для такого малюка, проте, ну, <clears throat> скажімо так, в транспортувальному вигляді конструкція дуже міцна.
Одностороння.
Тобто ви можете класти його в задню кишеньку і спокійно сідати на щось тверде, таке як бетон, чи там, я не знаю, цегляний парапет, чи щось таке. Може бути D2-шечка, тоненький, тут, мабуть, міліметра. Тут фальш-лезо, я так важко сказати.
2, 2,5, 2.
Ну так. Може бути, може бути. Як і DC-шник для легеньких робіт і точно не для кухні, бо клиночок тут сантиметрів 5-6, мабуть, да, Настя.
Ну, десь так.
Не так багато у нас от такого типу ножів, тому зверніть увагу, як думаєш, скільки він коштує?
D2, Kershaw, китайський, штамповане руків'я.
Д2, сталевий, штамповане руків'я. Я думаю, тисяч 4-5.
Ну, щось багато.
Думаєш, багато?
Да, я думаю, 2500.
Мені здається, що більше.
Ну, Kershaw, як завжди, демпінгує все інше китайське виробництво, в принципі, ну, як завжди, в своєму репертуарі. Це новий Launch номер 20. У нас знову Kershaw не може зупинитися зі своїм лаунчем. І приїжджає 20-та вже модель. Алюміній, фрезування, карбон, магнакат, акуратний сатин і на плоскій поверхні, на ребрі жорсткості у нас Stone Wash.
Цікаво. Мені досить подобаються насічки мілкі, тому що в руці непогано.
Угу. Як тобі в руці він?
Carbon fiber.
Угу. Карбончик.
Карбончик — це хорошо. І, в принципі, ну от,
Ну, він сучасним виглядає, правда?
виглядає, да, сучасно, досить футуристично. Це, мабуть, для таких поціновувачів сайберпанку. Ось.
Угу, є таке.
Так.
В якийсь момент лаунчі були такі дивні, були якісь такі не дуже популярні за дизайном моделі, але зараз вони так, ну, скажімо так, ідуть в ногу з часом, як на мене, з точки зору дизайну. І ось, до речі, в цьому, мабуть, році в тренді ось не покритий, не анодований алюміній, тобто clear gray чи просто там clear його підписують.
Алюміній чисто. Угу.
В принципі, з карбоном виглядає, ну, гарно мені.
Ну, магнакат, карбон, кліпса досить глибока, тобто цікаво.
Угу.
Досить цікавий екземпляр.
Угу. А ну-ка, пружинка. Ну, тут все в порядку, в принципі, як завжди. Ну ось, середня чоловіча рука. Середній за розмірами EDC-шник в преміум виконанні.
Тисяч 8.
8500.
8 990.
Ну, ми були близькі. Що ж, для колекціонерів лаунчів ще одна модель. Він схожий за клинком на якусь попередню, вже не пам'ятаю, 16-та, може. Не пам'ятаю, не буду казати, але цей прям от з clear алюмінієм мені прям подобається. Гарний. Такий для міського принца якогось, ні?
Для принца на білому коні.
Чи принцеси? Ану, візьми в руку. Покажи отак.
Ну, не знаю, мені просто...
Напишіть, Насті пасує такий ніж чи ні? От для дівчини підійде, цікаво.
Я люблю більші ножі. <laughs> Тому, да.
Тобі більший розмір подобається.
Ну, мені він досить тонкий, я не знаю, можливо, для когось це зручно.
Але от саме руків'я якесь тонкувате, як на мене. Так, не дуже.
Ну, в тебе невелика жіноча рука, я б сказав.
В мене невелика жіноча рука, да, він тонкуватий.
І при цьому він тобі тонкуватий. Цікаво, цікаво.
От. Ну, тобто, як EDC-шник, можливо, типу, і да.
Ну, чисто для міста такий.
Чисто для місць. Ну, теж, типу, коробочку якусь відкрити. От. А так, в принципі.
Так, типу, понтануться, да, типу, новий лаунч, так, невзначай, да, там.
Понтануться з карбоном, з магнакатом. Нормально.
Бачила мій карбон новий, з чистим таким алюмінієм.
Настоящий.
<laughs> Опа, фікс, фікс.
Фікс.
Давно не було у нас фіксів від Kershaw, це цікаво.
Це вже цікаво. Так. Угу. Nice.
Nice. Давай я поки подивлюся піхви.
Що в нас тут?
Так, це у нас така собі варіація міського EDC-шника фіксованого. Кліпса металева, ну така потужна. Це схоже ABS пластик, отвір для стоку, отвори люверси. І тут я не впевнений, що пролізе молі стропа, а може й пролізе, Бог його знає. Хоча кліпса така потужненька. Так, а що там у нас по клиночку?
Д2. І досить цікавий матеріал руків'я, він якийсь такий, як прорезинений.
Це не G10?
Ні, це не G10.
А ну, дай-ка я гляну. Ага, так. Такий, типу, угу, soft touch якийсь.
Це щось soft-touch якийсь.
Блін, він такий легенький, капець просто.
Да, він досить легенький, такий прикольний, прикольно в руку лягає.
Такий, навіть не знаю, що це такий drop point, мабуть, все-таки.
Ну да, це ближче до дроппойнту.
Великий отвір під темляк. Стяжки у нас на, мабуть, 10 чи 12 торкс. Гвинтики трішечки-трішечки виступають, не знаю, чи це буде видно, але ну, буквально пів міліметра. Ну, непогано сидить в руці. Блін, ну він прямо легесенький, капець.
Він прикольний, да.
Так, ось цей отвір, я так розумію, це для кріплення його в піхвах чи ні? В клинку.
Скоріш для фіксації, да.
Так, воно сюди заходить.
Походу, да. Да.
Ага. А виймало ти його просто, так? За рахунок сили тертя.
Так, просто.
Угу. Ось тут не видно під кліпсою, там є така частина пластикова з АБС під, ну, яка має певну пружність. Вона заходить ось в цей отвір і фіксує ніж, власне, в піхвах. А ну, амбідекстерний, так? Прикол. Тобто під праву і під ліву руку. Так? Так. Ну, сидить він просто класно. Під праву і під ліву руку. Міський EDC-шник. Блін, якщо він недорогий, він реально прикольний.
Він реально прикольний, да.
Хай буде недорогий, хай буде 2000.
2,5, 2700.
2770.
Єй! <laughs>
Ну, для роздрібу це невелика ціна. Настя просто. Ух ти, ще й так.
Ну він прям, да, він прям дуже прикольний, класний. Мені здається, скільки тут десь 2,5 по обуху. І він...
Там, мабуть, більше. Мабуть, більше, Настя.
Та 3, думаєш, є?
Тут 3 буде. Я думаю, є. Але високі спуски прямі має прям різати як цей.
Ну да, будь різучим.
А глянь назву, будь ласка, на коробочці.
Так, це у нас Стьоп.
Стьопа якийсь.
Стьопа! <laughs> Kershaw Стьоп.
<laughs> Степ. Ну, ось такий Степан. Недорогий, низький фікс, з кліпсою, прям кльово.
Класний, маленький, недорогий, да.
От щось такого хотілося б. І це ж на кишені, не тільки на поясі. На кишені можна носити, як я це люблю. А ну давай покажемо. Спробуємо. Так. Десь приблизно. Опа. До речі, кліпса от зараз на тканині не щільна. Тобто все-таки вони на пояс розраховували. Покажемо на підзйомі все-таки. Я зараз не готовий там.
Обвішався своїми ножиками і ходить, радується.
Дивимося. Anniversary 50s, чи як там правильно сказати <laughs> англійською мовою. Коротше, Kershaw на 50-річчя випустив лімітовану версію.
Лімітка.
Ось такими паспорт на ніж.
Я бачила цей ніж.
Так, я теж бачив його в інтернеті.
Да. Це класний ніж.
Тримай.
Обалдеть.
Значить, це модель Tilt. Вона вже колись випускалася компанією Kershaw. В шведському порошку, якщо я не помиляюсь, Vanax 75 від концерну Uddeholm. І коштувала вона $500. І на вторинному ринку коштувала $800. На 50-річчя компанія Kershaw випустила ось такий Cybertruck, я не знаю, як його
Це реально щось з рубрики Cybertruck.
титанове композитне титаново-карбонове руків'я з продовженням такого дизайнерського ось цього штриха на клинок, бо там теж композитний клинок. Тільки я не пам'ятаю, що за метал. Сталюка. Ну.
Сталюка.
У нас тут знизу крувір, а зверху не написано, але здається, там 14-й Sandvik. Значить, Чому така логіка? Я так думаю. І Крувір, і Сандвік – це досить витривалі сталюки. Сандвік нержавіючий, Крувір ржавіючий. Але при цьому набагато різучіший за Сандвік. Тобто обух у нас дає певну міцність,
Ну, тут десь теж три.
ріжуча частина леза, вона у нас і різуча, і витривала, наскільки це можливо, проте ржавіюча. Але тут якесь покриття, правда? Або це такий фініш тоненький
Це покриття якесь. Да.
покриття.
Це явно якесь покриття.
Можливо, вони вберігають ніж якимось покриттям.
А що мені дуже цікавий, ну, backspacer такий, він як суцільний, не знаю. Тобто тут саме карбонова частина, вона так заходить на цю.
Угу. Вони як... Угу. Просто капець.
Дуже цікаво його розібрати.
Стильний ніж. Ага, вони зробили тут більш такий делікатний болтик. На старій моделі тут був прямо така шестигранна гайка, як у Zero Tolerance. Тут уже більш таке делікатне, більш пасуюче, хоча нічого особливого, але воно більше пасує, ніж звичайна головка від болта. Два варіанти хвата. В руці лежить офігенно, <laughs> не дивлячись на таку кутовату якби геометрію, кліпса титанова фрезована, прихованого монтажа.
Просто капець, <laughs> да.
Боже, як її зняти? Фіг його знає. Це нічим не гірше за топові моделі від Lion Steel, хіба що Lion Steel суцільне фрезування. Так, ми всі пам'ятаємо цю технологію, яку, здається, що ніхто не засвоїв. Проте тут все зроблено настільки акуратно, ну і прайс у нього теж в Штатах $500, як і стара модель.
Ну, десь не менше.
Не ювілейна, не ювілейна. У нас навіть не знаю скільки, але підозрюю, що багато. Так, з приводу Тільта, що треба сказати? Значить, компанія Kershaw випустила їх всього 500 штук на весь світ. Ми привезли 4, майже 1%. Проте я читав на Reddit, що Kershaw сказали, ні, ми 500 не будемо випускати, а випустимо 400. Так що,
10% у нас.
можливо, у нас 10% чи 1%? 1%.
Один, да, один.
1%. <laughs> Порахувала.
10. <laughs>
<laughs> Настя.
Розкатала губу.
На старій версії був просто frame lock, а тут вони зробили, дивися, який фрейм, бачиш? Він кріпиться там всередині на трьох гвинтах.
Він на гвинтах.
Так, може це буде видно.
Вау.
Ну, на підзйомі буде видно точно, ось в цьому місці.
Тобто, він окремою зовсім частиною, виходить.
Угу, окремою частиною. Такий собі розвиток сабфрейма для того, щоб він був такий м'якенький, м'якенький на відкриття.
На відкриття замка з замкнутого положення і на шикарну механіку при відкриванні. Колекційна річ виглядає фантастично. У кого є гроші, я думаю, що це...
Купіть.
Ні, я думаю, що їх куплять, це достойна річ в колекцію.
Ну, це, да, це така річ, яка в колекції буде просто перлиною свого роду.
Я не знаю, якщо людина буде носити на кишені, це точно буде привертати увагу тут. З першого погляду, навіть люди, які нічого не розуміють в ножах, будуть казати: вау, це що?
Нічого не розуміють, все одно це буде.
Це, мабуть, не китаєць навіть <laughs> у тебе. Скільки б ти за нього дала? Ну, якби от...
Мені страшно уявити навіть, типу, скільки він може коштувати. Всі гроші світу. Так.
Ну, я вже проговорився, що в Америці він $500 коштує, у нас він буде дорожче.
Ну, да, ти вже проговорився. Дорожче.
Зі зрозумілих причин.
Я навіть не знаю приблизно, скільки він може коштувати, враховуючи. Ну, просто я як дизайнер дивлюсь на нього, я розумію, що це просто це топчик.
Це за межами чогось. Це за межами звичайних ліміток. Хоча,
Да, це за межами звичайних ліміток, навіть не дивлячись на те, що там на ньому не написано, який він.
ну, там тільки крувір, ця частина леза тільки вказана.
Чи є. Ага, Крувір, да.
Тут сендвік не вказаний. Ну, там сендвік, я пам'ятаю, 14-й.
От. Не знаю, 30 тисяч гривень, 35. Ну, блін, ну не менше 30, мені здається.
Ну,
Взагалі не менше.
30 чи 35?
Давай 33.
Ну, я скажу 30.
32 340.
Yes! <laughs> Я вгадала.
От що значить, заспокоїлась, подумала <laughs> і в правильне русло туди сказала.
Блін, ну просто, ну це шикарно просто. Лінії, які доповнюють одне одне, що в складеному стані, що в розкладеному.
Космічні технології.
Механіка просто космічна і обалдеть.
Ну, і не даремно вони повернулися, да, до старої моделі, тому що, перебираючи, я так відчуваю, що вони такі: о, отут лінії просто офігенні, типу, давайте візьмемо.
Є щось в цьому. Да. Я його бачила на картинках теж, але, типу, я не уявляла, що він буде настільки крутий вживу. Це, звісно, щось взагалі фантастичне.
Це вже ближче кудись туди до Рокстіда, десь от до витончених і дорогущих японців преміум сегменту. Ну, я від Kershaw такого не очікував, чесно тобі скажу. До моменту, поки я не побачив, ну, думав, там зроблять щось на кшталт Böker Plus, знаєш, вони оці
Ну да, щось футуристичне і, типу, не зрозуміло, да.
щорічні лімітки.
А тут ти просто розумієш, чому він такий і чому він таким має бути. От, тим більше от ось тут на клинку лінії подивись, як сходяться.
Колекційний ніж. Угу.
Ну, це просто щось.
Unreal.
Да.
Все, народ, 4 штуки, в кого є зайві 32
Сім.
340, плюс знижка в промокоді під цим відео. На всі моделі, до речі. Заходьте, купуйте, обирайте. Оцю штуку, навіть якщо не збираєтесь купувати, просто потримайте в руках, оцініть дизайн, оцініть, як він сидить в руці і, ну, загалом порівняйте з чим, будь-чим, з тим же Lion Steel порівняйте просто.
Це шикарно.
Все, Настя, Андрій, папа.
Па-па.
Промокодики не забуваємо.